Також із нових роз'яснень стосовно того, що ФОПи, хто в декреті по догляду за дитиною трьох років, мають право не сплачувати Є С В за себе. Закон почав діяти з жовтня місяця. Як вияснилося, вчора буквально дізналася, що до цього моменту також були якісь роз'яснення десь в інтернеті, але якось це чітко не було зафіксовано. Але ось вже діє діючий закон, і там чітко прописано. Єдиний момент я досі не вияснила, і потреби не було, і собі одне навіть нагадування зроблю. Вияснити, ФОП має стояти, умовно, це ФОП першої, другої, третьої групи, стояти, ну, не отримувати дохід і має право не сплачувати Є С В за себе. Чи, незалежно від того, веде він діяльність чи не веде, усі ФОПи звільняються від сплати Є С В за себе навіть тоді, коли вони ведуть діяльність, оскільки Є С В за них, оцей стаж їм нараховує держава в даному випадку. Я думаю, скоріше всього, це буде саме другий варіант, але треба підтвердження, тому що в практиці бувають різні історії і різне бачення податкової і трактування написаного закону.